Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на занятті з малювання. А спочатку відгадайте загадку, про що у нас сьогодні буде йти мова. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше, так, морозиво. Дуже багато з нас вважають морозиво кращим смаколиком літа. Проте далеко не всі знають, як і коли з'явився цей десерт. Морозиво дуже древні ласощі. Історія винаходу популярного десерту йде коріннями в часи найдавніших цивілізацій Азії. З Китаю. В багатих будинках Китаю до столу подавали десерти, що віддалено нагадували морозиво. Багаті китайці ласували снігом і льодом, змішаними зі шматочками апельсинів, лимонів та зернятком гранатів. Рецепт морозива до Європи завіз відомий письменник і мандрівник Марко Поло. Він підглянув, як китайці змішують фрукти зі снігом, і вирішив продати рецепт італійським кондитерам. Але це було більше схоже на щербет. З цього моменту морозиво стало улюбленим десертом вельмож Європи. Сьогодні морозиво є одним з популярніших десертів у всьому світі. Галузь виробництва морозива також активно розвивається і пропонуючи широкий вибір як для внутрішнього, так і для зовнішнього ринку. Дітки, подивіться, яке різноманіття сьогодні виготовляють морозиво. Діти, і сьогодні я вам пропоную намалювати морозиво. Ось погляньте, яке у мене вийшло. Для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, пензлик, кольорові фарби, склянка з водою, піна для гоління, клей та три тарілки і олівець.
Беремо пензлик і починаємо малювати основу морозива. Коричневу фарбу. Робимо з вами ось такий перевернутий трикутник. І також його розфарбовуємо. Потім беремо олівець і робимо контур нашого морозива. Ось так. Відкладаємо. Беремо три тарілки, ставимо перед собою і в кожну видавлюємо клей. Потім беремо піну для гоління, також видавлюємо в кожну тарілочку. Розмішуємо. Витираю серветку, змішую нашу піну з фарбами. Я вибираю червоний колір. А ви, дітки, вибираєте той колір, який вам сподобався. І розмішуємо, поки не появиться у нас червона піна, потім синя, а потім жовта. Беру нашу основу морозива і наношу піну ось так на кружечок. Потім синього кольору піну, а потім жовтого кольору. Дітки, ось погляньте, у нас виходить морозиво, як справжнє. А зараз ми будемо прикрашати наше морозиво. Беремо фарбу, змащуємо помаранчевий колір і малюємо ось таку трубочку. Потім прикрашаємо наш ріжок. Також намалюємо два листика м'яти та прикрасимо крапочками наше морозиво. Малята, подивіться, яке морозиво у мене вийшло. Пропоную вам намалювати морозиво та надіслати мені. Дякую за увагу. До побачення, малята!